Микола, привівши додому жінку, з якою познайомився 2 години тому, ніяк не очікував, що після його фрази «почувай себе як удома» вона завалиться на диван, закине ноги на журнальний столик і, закуривши цигарку, скаже: «Не завадило б ремонт тут освіжити». І вже за місяць у квартирі було зроблено новий ремонт. Дімон, ти чого весь такий стурбований? Розумієш, просто я без сексу більше не можу. Не можу нормально їсти, не можу нормально спати. Мені терміново треба комусь вдмухати. А ти до психолога зі своєю проблемою звертався? Звертався. І що? Ну що, не дає? Коли чоловік запропонував дружині рольові ігри, вона засмутилася і зраділа одночасно. Засмутилася, бо здогадалася, що вона йому вже набридла, і він вбирає її в іншу бабу. А зраділа, бо зрозуміла, що ту іншу він собі ще не знайшов. Кума вирішила спокусити кума. Запросила в гості, напоїла, а сама задерла спідницю і повернулася до нього задом. А кум мовчки засунув руки у штани і стоїть. Кума: «Куме, ти це чого?» «Нічого. Знаю я вас, баб. Варто тільки руки з кишень висунути, і все, плакали твої грошики». Спирідон Семенович працював директором автобази і наприкінці робочого дня завжди особисто цілував усіх водіїв у губи, щоб дізнатися, яка тварина відсмоктує з баку соляру.